Вітаю в блозі психотерапевтки. Мене звати Мар'яна Франко і я засновниця психологічної студії «СЕНС». І сьогодні пропоную нам з вами трішки поговорити про те, а що робити, якщо ви надмірно переживаєте за все, або про генералізований тривожний розлад. Ну, почати, напевно, варто з того, що загалом переживати і хотіти, щоб все було добре, це типово для людини і абсолютно природньо. А ось якщо ми починаємо переживати за все настільки, що ми не можемо зупинити тривогу, сама тривожність і переживання стають проблемою. Сьогодні поговоримо про те, а як це працює. Зазвичай це виглядає, наче розгальмована сигналізація, в якої збилось налаштування, і вона верещить від будь-якого поруху, хоча має включатися лише тоді, коли дійсно потрібно. І дуже схожим чином виглядає, власне, цей генералізований тривожний розлад, коли, наприклад, у нас типовими симптомами при цьому будуть негативні автоматичні думки якраз з фокусом на майбутнє, по типу «а що якщо?», а безсоння або поверховий сон, постійне переживання і потік тривожних думок, який ти не можеш з власної волі зупинити. Ну і, звісно, наслідком цього часто є виснаження і депресивний стан. Тож, якщо ви помітили у себе схожі симптоми, то варто задуматись, а чи не е, вийшла ваша тривога в цей розлад. І скажу вам, що насправді дуже така прикрість з генералізованим тривожним розладом полягає саме в його діагностиці. Бо саме цей розлад часто мімікрує. І, допустимо, до нас звернулася людина з депресією, і ми вилікували депресію. Після цього в неї раптом з'являються панічні атаки. Подолали панічні атаки, з'являється тривога за здоров'я, або соціальна тривога, або фобії, або обсесивно-компульсивний начебто розлад, всілякі нав'язливості, від яких людина починає потерпати. І тоді психотерапевт ставить під питання, а чи не є це розлад тривоги такого загального типу, що людина просто не справляється зі своєю тривогою. Якщо ви помічаєте за собою щось схоже, то, напевно, варто звертатися до психотерапевта, адже наслідки генералізованого тривожного розладу – це якраз втрата продуктивності, те, що твої думки і взагалі самопочуття знаходяться в якомусь хаосі, і дуже важко приймати якісь конструктивні рішення. Ну, а в цьому блозі ми поговоримо про те, а чому це так працює, і а, трошечки, щоб можна було зрозуміти і допомогти собі також справлятися самостійно. І буду дуже рада, якщо блог вам в цьому допоможе. Тож, а як це працює? Ну, перш за все, виходячи з того, що генералізований тривожний розлад – це все ж таки розлад тривоги. І, до речі, раніше його називали тривожно-депресивним розладом, власне, через те, що тривога, надмірна тривога завжди веде до пригнічення. Так? І, знову ж таки, зауважте, якщо ви помічаєте ось такі наслідки, то, напевно, це воно. Але е, самодіагностикою не варто займатися, тобто, якщо ви помічаєте, звертайтесь, звісно ж, до фахівців. Вони знають, що робити, а ми будемо а, знати, як це працює.
Бо, перш за все, варто пам'ятати, що у людини дуже тривожний мозок. І крім нашої так званої адаптивної тривоги, яка в тваринок виглядає так, що шурхіт в кущах, і моя тривога включилася. А в нас, якщо ми маємо переходити через залюднене перехрестя, в нас існує ще й дезадаптивна тривога, і вона пов'язана якраз, коли е, в нас розвивається ось цей от тривожний розлад, сто п'ятсот варіантів катастрофічних сценаріїв про майбутнє. А наш мозок бомбардується образами і картинками про це апокаліптичне майбутнє. Вмикається наша амигдала, яка якраз реагує тривогою і такими надмірними емоціями на будь-які небезпеки. Відповідно, коли ми знаходимося в такому стані постійно, наша амигдала перебуває в гіперзбудженні. І це якраз про те, про що я говорила на початку, наче сигналізація вийшла з ладу і стала дуже розгальмована. І коли амигдала постійно перебуває в гіперзбудженні, як ви вже здогадуєтеся, переживань і тривожності стає тільки більше. В результаті це стає новою нормою для людини, і так не має бути. А чи можемо ми загалом хоч щось зробити з цим самостійно? Ну, перш за все, можемо. І першим кроком для цього, напевно, буде якраз навчитися розрізняти адаптивну і дезадаптивну тривогу. А виходячи з приведеного мною прикладу, розрізняти, власне, коли ми переходимо вулицю, що цю тривогу нам варто приберегти для себе, а коли в нас починається дезадаптивна тривога, яку ми так називаємо фобіями, так, різноманітні страхи за сто п'ятсот катастрофічних варіантів майбутнього, називати для себе, що це дезадаптивна тривога. А як навчитися це робити на практиці, я, напевно, розповім все ж в наступному блозі, бо що занадто, то не здраво. Так само, як і з тривогою. Тож майте гарний день, побачимося. Слава Україні!